У нас є отакий стовп. Колись тут була слива, але вона всохла, ми її обпиляли, але повністю не спилювали, тому що на ній держиться проволока, на яку ми вішаємо стірку. І хочу якось приакуратити, так сказати. Наділа на нього так колесо старе, засипала туди земельки і посадила туди чотири кліматіса різних кольорів. Хочу, щоб воно гарно так оплелося і було гарненько. На зиму укрила, щоб не замерзло, зрізавшим кліматісом. І хай зимує. Подивимося, що вийде. І ось як уже повилазили клематиси. Ось як виглядає брунечка. Тут ось не видно, напевно, під землею там. Ось одна є. І ось на іншому клематисі теж є брунечки. Але їх отак обріжу до кінця і лишу, щоб тільки внизу були. Отак брунечки он. Не видно, де он маленька. Ось фіолетова брунька. Щоб від низу йшли. Вони якомога будуть товстенькі, гарненькі. А потім уже, як вони будуть вище підніматися, я їх буду прищіпувати. Так, і ще ось. Ще один. Ось видно брунечка. І отам видно всередині теж. І ще ось один. І ще ось один ось також. Вгорі є брунечки, але я внизу тут буду знаходити, де внизу є. Тікай, котко. І ось видно теж гарні великі такі, а ось знизу вон яка гарна велика. Не видно. Ось знизу видно гарна велика така брунька. Тому що ось якщо це лишити, він ось якийсь такий слабенький, теліпається, і, напевне, все одно відпаде. Там під землею вони є. Але якщо не повилазять звідси ще, то прийдеться лишити тут декілька штучок. Цей точно не при... Оцей прийдеться буде прибрати, він теліпається більш всього, що він там зламаний. Коти лазять. І це ось теж прибрати, тут бруничок нема. Цей добре тримається. Ну, буду дивитися, поки що хай сидять.
А ось біля будинку великий у мене тут такий клематис. Ну, він звичайний фіолетовий. І ось уже як він розрісся. Теж осінню так його обрізала, але все одно треба буде обрізати, лишати аж внизу, які самі нижні будуть бруньки, а ті всі верхні обрізатиму. Ось такий він великий. І ось як підросли клематиси. Видно, що з-під низу вже йдуть гарні великі бруньки. І ось, і ось, і он з-під низу видно, що є гарненькі великі. А ті, що вгорі всі, я їх обламую. Не потрібні вони. Хай краще знизу будуть іти міцні великі. І ось. Раз. Так. Все, вони трішечки підсохнуть, і потім я їх ще позрізаю сікатором. І з-під низу тепер ітимуть гарні великі товсті, і я їх буду потім прищіпувати. І вони будуть йти пишніші. Ось у нас тут такий, тут верхні коти лазили, самі пообламували. І знизу пішли гарні такі товстенькі. Тут на іншому також ось з-під низу йдуть гарні і великі товсті. А ось ці ми обламаємо. Тут внизу дивлюся, під цією нема. Так що ці лишу дві. Тут далі ніде нема. Ось також один величенький приберу, а з-під низу он, а внизу он єсть вони. Ось великі. Ось такий гарний. І ось гарні великі. І тут також он внизу є, а ці вверху обламаю. І ось іще один. Тут також вгорі всі бруньки повиламувані. Постійно коти тут лазять. І з самого низу йдуть гарні великі. І ось як уже виглядають клематиси. Гарненькі. Тут ось два пагінці. Один пішов уже вгору, другий низенький. Тому оцей, що рвонув вгору, прищепну. Ось так. І тут також ось видно, що один побіг швиденько вверх, тому його теж прищепну. А так. Наступні ось ідуть усі рівненько, гарненько. Тут ось видно, що їх дуже багато.
Та внизу ще прокидаються, ну і деякі поприщипувати низенькі. Кущик ще невеличкий, тому, я думаю, вистачить. Давайте сім. Це гарне число сім. Тому буде сім штучок, да? сім же сім. Тут ось також два гарненьких і один маленький. Ну, нехай, може, він руше. Ми цей верхній прищипнемо. Хоп. Все. Він трішечки призупиниться. Хай ростуть.
Блядь, добавить та купить нормально, нахуй, та не їбать.
Гарненько наш клематис обплів стовпчик. І почали ось розквітати перші квіти. Великі, красиві. Красота. І вище, і ще будуть квіточки. Гарненький. Цим, звісно, буде краще, як оплете. Бо тут далі оцей він міленький. Там он будуть такі міленькі квіточки. Оцей один сидить на місці, чомусь не хоче рости. Напевно, і не побачимо, які на ньому квіточки в цьому році. Так гарненько він обплітає. Я думаю, на наступний рік буде сильніше оплітати і буде набагато красивіше. Також поплівся один всередину. Отак непогано виходить. Звісно, оцей м-м, красота. А той, що біля будинку, он який великий, не поміщається, не хватає йому. Треба, щоб було ще вище. І ось як клематис почав вже сохнути і готуватися до зими. Так що обріжу це все повністю до самого низу. І все, будемо чекати слідуючої весни і літа. Так що спасибі, що додивились це відео до кінця. Ставляйте пальчик вверх, якщо сподобалося відео, пальчик вниз, якщо ні, і до наступного відео.
I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone.